Дівчата, привіт! Сьогодні в мене такий набір е, інструментів, і я хотіла би з вами поговорити. Насправді мене підштовхнуло на це відео один коментар дівчинки. Вона мені написала про те, що в неї засохла кісточка. І, можливо, хтось не придасть цьому значення, якщо вам не цікава ця тема, тут буде більше про те, як зберігати свої інструменти, як до них відноситися, щоб вони вам служили довше. Насправді, знаєте, коли ви починаєте тільки займатися манікюром, ви і приблизно не підозрюєте, які можуть виникати труднощі там в процесі роботи. Наприклад, давайте почнемо з основного. Це кісточка. Наша кісточка, вона, е, як я її дуже сильно люблю, і я стараюся її берегти як зіницю ока. Не, не закриваю я її отак, отаким чином. Тобто, знаєте, я стараюся легесенько в той корочок попасти, щоб кісточка зайшла, щоб вона залишилася рівною. Я стараюся е, не залишати на ній старий матеріал, навіть якщо на нього не попаде е, світло, сонце, все що завгодно, вона має залишатися в мене сухою. От зараз я попрацювала, і вона абсолютно без матеріалу. Я її зараз закрию корочком, поставлю, і вона буде чекати наступного клієнта. І дуже важливо, наприклад, коли ви тільки починаєте займатися манікюром і робите собі манікюр, ваша лампа, коли ви сушите ручку, вона направлена на вас. Тобто світло світить в вашому напрямку. Якщо ж вас, ви красили кісточкою, фарбували, і кісточка ваша залишилася стояти отак, а ви засунули ручку в лампу, все, вона засихає. Тобто старайтеся уникати цього моменту. Коли сушите ручку, заберіть кісточку в сторону, поставте тінь ручкою своєю, відгородіть якимось чином, закрийте. Це так само відноситься і до баночок з топами, з базами. Тобто на це все слід зважати. Якщо, головне, щоб на базу з топом, з базою, з гель-лаком, будь, будь-яка, який матеріал, гель-лакова система, на ню не має попадати ультрафіолетове світло, не має попадати сонце, тому дуже важливо працювати не з сонячної сторони. Тобто, якщо сторона сонячна, це означає, що в період активного сонця вам потрібно закрити вікно, тому що сонце буде попадати на матеріал, навіть якщо ви можете там не працювати, не побачили, вікно залишилося закритим, і е, Там кісточку добре не повитирали, сонечко присвітило, і так думаєте, та я нічого такого не зробила, кісточка стоїть на своєму місці, чого вона засохла, що з нею сталося. А все тому, що попадає сонце, попадають прямі промені ультрафіолету. І це не важливо, це штучний ультрафіолет, чи це природній ультрафіолет, будь-який ультрафіолет, який попадає на е, матеріал, гель-лакову систему, гель, е, все що завгодно, воно полімеризується, воно засихає. Тому старайтеся тримати в чистоті свої інструменти. В даному випадку ми говоримо про кісточку, таким чином вона прослужить вам довше. Коли сушите ручку в лампі, прикривайте ці всі штучки, баночку від топу, від гель-лаку забирайте в сторону, щоб вони були в безпечному місці, щоб на них світло з самої лампи не попадало. Це дуже важливо. Так само фрези, до фрез так само треба дуже обережно ставитись, тому що якщо вони падають, в них іде викривлення. Тобто це викривлення ви не можете з першого разу побачити, але коли почнете знімати матеріал клієнтці, ви відчуєте ось цю вібрацію, коли, коли матеріал буде цокати, бити по нігтику. Ну, тобто це не буде такий виражений е, стукіт по нігті, але це буде неприємно для клієнтки. Вона буде відчувати так, ніби, е, ну, ніби її... Знаєте як, коли фреза добре працює, вона, в принципі, плавно рухається і у вас немає такого дискомфорту. Але коли фреза викривлена, від великої швидкості вона починає не по кругу крутитися, а в неї ось такі... Е, і, і, коротше, вона вібрує по нігтику, і це дуже неприємне відчуття. Тому будь-які фрези, які у вас є, бережіть їх як зіницю ока. Чим краще ви до них відноситеся, тим довше вони вам служать і тим е, якісніше ними працювати. Тому що халатне відношення, впала десь там фреза, загубилася, я, ну, я не знаю, там, ішли, впала, з, з, працювали, вона скотилася з стола. Старайтеся робити так, щоб нічого не скочувалося. Тобто найцінніші ваші засоби, які допомагають вам в роботі, вони мають знаходитися в безпечному місці, щоб воно не падало, не, не, десь не валялося на підлозі, навіть наступили на неї, і вже ось ця штучка, вона пошкоджується, тобто вона е, дістає мінімальне м, е, викривлення і все, це вже дефект. Таку фрезу треба тільки викидати, тому що ви її ніяким чином не зможете вирівняти, ви ніяким чином не повпливаєте на те, щоб вона залишалася робочою, ну тобто комфортною для вас в роботі, і для вас, і для клієнта, тому що клієнт відчує цей дискомфорт, тому старайтеся берегти це. Так само я взяла кусачки, в мене зараз всі інструменти запаковані, бачите, і відкритого інструменту немає, а є брудні, які я вже замочила в дезінфікуючий розчин, тому я взяла, це в мене підточений інструмент, він після заточки, просто в мене є декілька інструментів. Наприклад, є інструменти, якими я працюю, є інструменти, які після заточки потім замінять. Наприклад, в мене потупиться там шість інструментів, там, чи десять, чи двадцять. І я ті двадцять несу на заточку і дістаю собі ось такі поточені, які будуть е, працювати потім до наступної заточки. Е, Інструмент е, кусачки в даному випадку або ножнички, це насправді так само дуже ніжний, дуже ніжний інструмент. І працювати тупим інструментом, це, знаєте, це так само, як повар на кухні ріже тупим ножем м'ясо, там, я не знаю. Та все, що завгодно, все, що ви робите неякісним інструментом, воно впливає на вашу роботу, впливає на якість вашої роботи і тому подібне. Тому дивіться, з кусачками така дуже важлива штука є. Треба завжди, коли ви їх ставите, неважливо, працюєте, ставите на стіл, старайтеся ставити ріжучим полотном до верху. Тобто не має бути ось так, вниз, а старайтеся ставити так, щоб ваше лезо, ріжуче лезо, воно стояло вверх. Це дуже важливо. Потім не кидайте кусачки таким чином, тому що ці кінчики, вони насправді вони дуже чутливі, вони такі тонесенькі і їх дуже легко затупити. Отже, кусачки знаходяться лезом вверх, не стукаємо їх по столі і не коли опускаємо в дезінфікуючий розчин, так само розкриваємо таким чином і опускаємо так само ріжучим полотном вверх, тому що коли вони будуть лягати ось таким чином, або будете кидати з висоти, або ще щось, то вони будуть затуплюватися. Ось таке маленьке, коротеньке відео у мене вийшло. Сподіваюся, воно буде для вас корисним.